Бувшого не відсиджується. Скажіть, будь ласка, який відсоток, ну, на вашу думку, таких людей є, щоб зробити націонал переворот в країні і справді дати країну, ну, скажімо так, тому хлопському розуму, який стільки років в блуді?
Я зрозуміла. Я от зараз так дивлюся по вікнах і бачу, де б я поставила точки. А от якщо я тобі дам зараз відповідь на це запитання, то я вже так дивлюся, з якої точки в мене прилетить. Дивися, стосовно національного перевороту, стосовно ви мусите знати, ви запитуєте от такі питання, які просто звучать як гасла, а я хочу, щоб була реальна дія.
Ну, ми мусимо знати.
Переворот – це не переворот, це перезапуск. Краще назвемо так, менш радикально, да.
Ну, я так переворот кажу.
Да, у мене є певні ідеї стосовно цього, але я не готова їх озвучити і не готова вести кудись людей. Коли я буду готова до цього, я прийду і скажу, є така програма, підтримуйте чи ні.
Але який відсоток людей, які з вами цю ідею народжують, які цю ідею обговорюють і які цю ідею несуть до нас в перспективі?
Які зроблять? Я знаю. Дивись. У нас великий відсоток в душі кожного, вона народжується сама по собі. Да? Головне, що це треба, щоб вилилося в правильне русло. Відсоток, який біля мене людей, всі люди, які біля мене, вони такої думки, як я. А от скільки людей підтримає в кінці, а це буде залежати від того, хто не злякається. Якщо ти говориш про переворот, то ти знаєш, що це кров. От Майдан був, ми це бачили, і я не хочу більше такого бачити.
У мене стільки друзів пішло життя, я точно знаю, що таке кров. Я не хочу, щоб далі, ну, мої молодші брати, сестри з цим були на ти.
Ну, отож то. Я теж не хочу. Я тебе зрозуміла. Я не знаю, який відсоток в суспільстві, але я думаю, що в українському суспільстві досить достатній, да.
А вас підтримує 72, я бачу.
Ну, це таке. Там просто є відсоток, і цього буде достатньо. Якщо зробити це грамотно і не, ну, тобто не без крові, розумно, да? Перезапуск влади нам не потрібні. Це можна зробити законним шляхом, щоб ви розуміли, не обов'язково виходити і стріляти.
Та це має бути дія на результат, а не на шоу.
Да. Це правильно. Дивіться, достатньо людського тиску. Не потрібно стріляти, щоб вони зрозуміли, що їм треба вас боятися. Якщо ви скажете, що от зараз вже прийшов час міняти і по такій програмі, то вони і так, як не будуть хотіти викрутитися, вони підуть на цю заміну. Можна це зробити без кровавості, розумієте, без радикалізму. Це можна зробити. Будемо.